Так, заглючив у мене центральний замок в цій водійській дверці. Вирішив його поміняти. Бо мені таке не підходить, що він раз працює, раз не працює. Значить, приступаємо. Так, знімаю ці всі заглушки, відкручую тут шуруп, тут. Ну і далі то все знімаємо. Так, все повідкручував. Тепер треба ще оце зняти, так вперед є. Ага, треба тягу зняти там. Так, є, зняв це все діло. Пробуємо трохи. Це все отак от. Одною рукою важко. Так, знизу я вже там все повідкрутив, познімав. Тепер ще тут ці пістолетики, чи як там вони називаються. Раз. О. Тепер так. Тепер тут все витягнути і задню частину догори. О, ну от і все. Як воно виглядає всередині. У мене трошки вже таке зроблене для музики, типа підготовочка. Тут треба віддерти тут трошки і витягнути моторчик. Ну от таким варварським способом я трохи то все повидирав. Вже рукою до моторчика можу добратися. Буду пробувати зараз його зняти. Так, моторчика дістав. Новий якийсь ніби такий самий. Мав би підійти, зараз буду пробувати його переставити. Ну так по черзі, от, щоб не перепутати дроти, це з старого переключаю на новий моторчик. Зібрав я, переставив все по тих кольорах, як було. Чорний до чорного, білий до білого, ну відповідно кожен так поставив. Але пробую моторчиком туди-сюди, він щось глючить, непонятно що хоче. Я закриваю його, а всі дверки відкриваються. Я відкриваю, він щось там клацає, клацає, то щось неясне робить. Потім придивився, виявляється, по порядку, якщо йти, то який там третій і четвертій дроти по кольорах, ну, ніби не грають, не помінні місцями в цьому новому моторчику. Ну, тепер поставив навпаки їх, тобто не по кольорах, а по порядкових номерах з'єднав, і тепер тоді все працює добре. Так що таке ще може бути. У мене ж такого не було, в принципі. Ну, тепер треба закріпити його на дверку і заліпити ту диру. Коротше, яка проблемка ще вилізла. Виявилося, що цей моторчик, шток, точніше, закороткий. От на таку відстань. Бачите, зробивши таку бляшку. І тепер вже працює нормально. Ну, тепер все нормально. Ну от, все навіть вийшло непогано заліпити ту дирочку. Все працює. Значить, можна збирати.
Так, ну все. Працює, надіюсь, трошки послужить. Дверка відкривається. Тут добре.